Він з боїв повертався живий у гірницький свій край степовий. Ось і хата родинна, і сад, хвилювання тамує солдат. Крок прискорив, до двору підбіг, та й протез не підвів, допоміг. Притулився до рідних воріт, що козацький витисував рід, спрагле серце витьохкує. Жить, наречена в обійми спішить, знов до сильних талантами рук. Чому на дереві знітився крук? Ой, ці руки в рубцях, сивина, найстрашніше у світі – війна. Воїн плечі розправив, стрункий, захисник, погляд мужній, стрімкий, очі в очі. О, як обнялись, водограєм кохання увись, усміхнулася вишня до них. Слово дівчини ловить жених. Милий соколе, в хату поклич, розмалюю ружинами піч, затанцює вогонь мій танок, заспіває з борщем казанок, хлібний дух нас огорне теплом, наче хустка матусі крилом. Запихтять калачі, пампушки, ти закинеш на піч подушки, подаси мені руки на піч, таїну пильнуватиме ніч. Проросту я зачаттям життя, ворухнеться під серцем дитя. Прошепочуть кохання уста. Ой, чарівна ця ніч непроста. Він промовив: лебідко, ходім готувать до весілля наш дім. Їм зозуля вищує слід миру, щастя, веселкових літ.